Кошенята, попліткуємо. Сьогодні ми говоримо про Артема Пивоварова. Олег Скрипка зійшов з розуму чи так? Чемеров, Анатолій Анатоліч, Остапчук, новий скандал. Мощуйте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Дякую, що завітали. Радий бачити. Пишаюся цією можливістю. Дякую вам. Дякую за все, що ви робите для нашої країни. Дякую. Ви жінка? Ви жінка? Е, можете, будь ласка, познайомитись з Дмитром? Це Дмитро, це мій менеджер. Від сьогоднішнього дня на всі наші концерти в будь-якому місті у вас безкоштовний квиток. Назавжди. Назавжди. У вас тепер на всі концерти абонемент.
Дуже приємно.
На, тому якщо, якщо ти захочеш прийти через п'ять років або через десять, якщо ти, е, з- твоя любов залишиться зі мною, то я буду радий бачити тебе кожного року, кожен концерт.
Мы держим вторую армию мира, вторую. Поэтому это, ну, это что-то значит.
І ще одна.
Зворушливе, по-своєму тяжке відео, але сьогоднішній випуск мені хотілося б розпочати саме з цієї історії. Пам'ятаєте, я вам неодноразово наголошував і казав, що в мене досить неоднозначне ставлення до Артема Пивоварова. З одного боку, він мені дуже сильно імпонує, з іншого боку, він для мене дуже дивний персонаж. І не завжди зрозуміло, чому він поводить себе так або інакше в тій чи іншій ситуації. Але неможливо ігнорувати факт того, що Артем Пивоваров – це в першу чергу людина. Людина свідома, людина відповідальна, людина, яка шанує те, що роблять Збройні Сили України, те, як наші захисники та захисниці захищають свою батьківщину, захищають кожного з нас.
Дякую, що завітали.
Це не просто зворушливо, це показує твою справжність та щирість. Тому я не сумніваюся в моральних якостях Артема. Хотілося б побажати йому в майбутньому, після того, як ми переможемо, врешті-решт не загубитися, зберегти свій вайб, свою людяність, робити надалі атмосферну музику, знаходити щось нове в звучанні і втішати своїх прихильників новими хітами. Як вам це відео? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо, Надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Ми пліткарі, нічого ніколи не стверджуємо, маємо право на суб'єктивну авторську думку, не більше того. Тож, дорогі зірки, не потрібно на нас ображатися. А прямо зараз ми з вами подивимось наступне відео від Олега Скрипки. Скоріш за все, чолов'яга забув прийняти ліки і понесло Остапа.
Людини, у людства є два механізми. Один механізм, щоб розпліднюватися, uh-huh. а інший механізм, щоб зупинити популяцію. Популяцію. І, на жаль, є такі страшні інструменти, як війна, щоб зупинити популяцію людей. Тобто, нібито є об'єктивні причини війни, але насправді глобально, ну, в плані людства, це щоб нас було менше. Є хвороби, епідемії і тому подібне, є фемінізм, щоб зупинити, і є, є оці, ну, Л Г Б Т вся історія. Тобто я не проти феміністок і не проти Л Г Б Т історії, я не проти. А якщо, але я за здорове суспільство, за те, щоб Україна розвивалася і процвітала. процвітала. А для, для цього мусить бути основа, основа – це здорове суспільство. Як у хасидів, як українців, справжніх. От, от в, в моєму колі це у мене чотири четверо дітей, це мінімум. Це мінімум. І от, ну, українці мусять не відставати від хасидів. А якщо ти хочеш мати четверо дітей, ну, в такій родині, в такій родині фемінізм, він, ну, зупиняє популяцію. От в тому-то, в тому-то і справа. Тому що нема поваги одного до одного. Якщо ми обожнюємо жінок, обожнюємо жінок, а, а жінка, а жінка, якщо вона веде себе як верхня, то це Б Д С М, це не родина. Це не родина. Мусить бути повага партнерів і реально, реально партнерство. А якщо, а якщо ми самі з усами, то ну...
Для початку, Олеже, я хотів би наповнити тебе новими знаннями. Фемінізм – це не про домінування, фемінізм – це про права жінки, рівноправність жінки в суспільстві, коли ми не відділяємо чоловічі права, жіночі права, коли і жінка, і чоловік на гендерному рівні, на законодавчому рівні, на усіх рівнях в соціуму мають однакові права, бля, муха. До чого твої абсолютно збочені, незрозумілі фантазії? Яке домінування? Що ти взагалі верзеш? В Л Г Б Т Q плюс спільноту поліз. Господи, думаєш, боже мій, як, як так може бути насрано в голові? В нього є непогані пісні, здавалось би, він досить проукраїнський. Але коли він відкриває рота і з нього несеться такий бруд, ти просто не розумієш, що могла ця людина, що вживала ця людина, як взагалі приходять такі несвідомі розмірковування, ба більше, двадцять третій рік на дворі. Як ти можеш допускати подібне в своїй голові? Але це не все. Я хочу вам показати ще одне відео. Дивимось.
Ваша, ваші принципи огранщика, огранщика алмазу Вони застосовуються персонально до кожної людини. Чи ми можемо застосувати вашу систему, вашу систему для народу повністю? От, наприклад, народ України на сьогоднішній день він знаходиться в ситуації, ну, жертви. Ми, ми якби потерпаємо від зовнішньої агресії. І, ну, наскільки, якщо персонально стосовно кожної людини, я так розумію, що зовнішня агресія – це означає якась прихована внутрішня агресія, яку треба пропрацьовувати. А якщо ми ваші принципи застосуємо до, до народу в цілому українців, от що би ви так, ну, коротко, стисло порадили, що нам, українцям, треба зробити, щоб не було зовнішньої агресії до нас? У мене мама, вона жила в Бучі. Сьогодні я з військовими поїхав в Бучу. Там є така вулиця, де якраз була саме така атака з танків російських. От і я привіз от такий артефакт, я його хочу показати. Це розплавлена броня ворожого танку. Оце, це метал, це броня. Ми мусимо переплавити нашу ненависть, переплавити нашу ненависть на те, що, Майкл, ви, ви нас учите, і багато вчителів про це говорять, переплавити в, ну, в любов.
А це мене взагалі шокує. Тобто ми накликали на себе біду через те, що ми самі були до себе агресивні, тому на нас напали, але при цьому на ворога не потрібно злитися. Олеже, а в мене запитання абсолютно легітимне назріває. На чиєму ти боці? З таким позиціонуванням і такими висловами ти ж заграєш з кремлівською пропагандою для того, як пропагандисти це будуть використовувати і потім силатися на тебе, на твої слова, на твої висловлювання. Боже мій, я просто не можу зрозуміти. Невже так складно не ляпати нісенітниці, не ляпати дурниць? Ще одне, блядь, дерево любові, розумієте? Любов врятує увесь світ, ми такі щирі, чудові діти, діти сонця, діти неба. І в жодному разі, в жодному разі, це я так випендрююсь, блін, так подобається цей чохол. Хотів подивитися, як воно виглядає в кадрі. Виглядає дуже красиво. Так, <laughs> відволікаюсь, перепрошую. Значить, невже не можна в свої рочки мати якісь адекватні думки, але, на мій суб'єктивний погляд, абсолютно суб'єктивний, Олег Скрипка нездорова людина. Людина, якій потрібно попрацювати над своїм сприйняттям світу, тому що, здається, світ зміг піти далі в своєму розвитку, а Олег Скрипка десь законсервувався на рівні початку дев'яностих. Ну, це я так умовно кажу. Тому, що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Для мене це лютий, лютий зашквар зашкваріще.
Давненько на цьому каналі ми з вами не згадували Аліну Доротюк. Чемеров дав інтерв'ю Аліні. А музикант, композитор, саунд-продюсер, артист. І врешті-решт я побачив людину, яка говорить по суті, лаконічно, без води, не боїться висловлювати свою думку, ділитися враженнями від спілкування і співпраці з артистами, не загравати в цей фейковий світ, де усі цілуються в ясна, а поза очі плюють одне одному в обличчя, розумієте? Всі намагаються показати, що вони спілкуються одне з одним, захоплюються, а насправді звичайний парад лицемірства, не більше того. І Чемеров мене здивував, сказав, значить, Тіна Кароль обіцяла приїхати, не приїхала. Хлопців на передовій не підтримала. Обіцяла передати автівку, не передала. Тут потрібно ще послухати версію Тіни Кароль, яка взагалі ніяк це не коментує. Чемеров не підбирав слів, не намагався бути friendly. Цей, вибачте, ган... цей зрадник, з цим складно працювати, з цим легко. І мені імпонують такі люди, які кажуть прямо, чітко, по суті. Аліна не перебивала, Аліна уважно слухала. Молодець, Аліно, ось це інтерв'ю мені сподобалось, і я би дуже, дуже хотів якомога частіше бачити саме таких персонажів в тебе на інтерв'ю, тому що є предмет для дискусії, є контент для мене. <laughs> Я не буду лукавити, ну коли є цікава тема, звичайно, я це візьму і буду обговорювати в рамках пліток. А коли посереднє інтерв'ю з нецікавим гостем, ну, відповідно, і не хочеться про це жодним чином пліткувати і підіймати для обговорення. Як на мене, знову ж таки, це все суб'єктивно. Тож, давайте поспілкуємось, хто переглянув це інтерв'ю, чи зівпадають наші з вами думки, можливо, у вас інше бачення, яке саме, завжди можете поділитися в коментах. Я нагадую, що у нас є чудовий Telegram-канал, який є на сьогоднішній день невід'ємною частиною нашого пліткового життя. Гарячі дискусії, ексклюзиви, які не завжди з'являються на Ютубі, тож усе анонси ви побачите, зустрінете в моєму телеграмі. Переходьте, підписуйтесь, обов'язково. Давайте вже доб'ємо п'ять тисяч підписників, там залишилось зовсім трохи. Отже, так, за це сказав, ми переходимо до Володимира Остапчука. Новий скандал. Всього лиш, всього лиш Остапчуку потрібно було провести захід. Зараз я вам зачитаю, щоб е, нічого не приплутати. Е, значить, В дитячому частному садочку «Амбрела» в Кропивницькому потрібно було провести захід, але, як завжди, там, де Володимир Остапчук і його Катруся, все закінчується скандалом. Ось що надсилають мої кошенята. Давайте уважно подивимось.
Я не буду розповідати лекції про виховання або а, дотримання субординації, але елементарні норми поведінки повинні присутні бути у кожної жінки, у кожного чоловіка, тому що сьогодні були от такі випадки, коли з ведучим Володимиром Остапчуком хотіли дівчата сфотографуватися а, і взяти його під руку, чи там е, якось приобняти, чи ще ж якось. На кожну з них нападала його дівчина і розказувала, яке ми кіровоградське бидло. І трогайте своїх чоловіків. Нема чого чіпати її чоловіка. Отак, дівчата, зрозуміли? Трогайте своїх чоловіків. Не ходіть по іншим.
Блін, Катю, дитячий садочок, куди тебе несе, які ревнощі? Ти настільки не впевнена в собі людина, що ревнуєш чоловіка під час роботи, на робочому місці, в дитячому садочку. Ну, як мінімум, ці молоді матусі, які хочуть сфотографуватися з Володимиром, вони заміжні. Саме тому в них є діти. І з дітьми вони приходять в садочок і там їх залишають. Цими дітками там займаються, потім матусі приходять, забирають дітей. А коли є заходи, разом з цими дітьми йдуть а, на святкування. Що незрозумілого, Катю? Це такий сором. Жаль, що не було зафіксовано відео. Дуже-дуже-дуже шкода. Не вистачає матеріалу, от щоб просто е, закріпити цей момент в своїй пам'яті і просто проаналізувати, тому що елементарно в мене в голові взагалі не вкладається, як це може виглядати. Мабуть, локтями вона там розпихувала і казала: не підходьте, це мій чоловік, ей, ви, кропивницьке бидло. Як це виглядало, Катя, тобі самій не смішно? Такий сюр, такий треш. Ну, я пам'ятаю ці вирази обличчя, коли вони були на премії «Музвар». Ну, настільки неприємні особистості, настільки відбиті від реальності люди, і настільки вони не розташовують до себе, навіть енергетично, що з ними практично ніхто і не спілкувався. Вони були відлюдкуваті, вони були окремо від більшості зірок, які прийшли на премію. Ой, Катю, Катю, ще трошки часу. Ти ж піарниця, ти ж повинна розуміти, що це впливає на імідж Остапчука. Але ні, не розуміє. Мабуть, не така вже й хороша піарниця. Тому, Катрусю, з такими темпами дуже швидко ти закопаєш кар'єру свого ж коханого чоловіка Володимира Остапчука. І від вашої популярності, від вашої затребуваності нічого не залишиться від слова зовсім. І це буде виключно ваша провина. Остапчук факапиться за кордоном, ти його ганьбиш тут, прямо на місцях. Молодець, Катю, так тримати. Будемо спостерігати далі за розвитком подій. Я вважаю, що це неприпустимо публічній людині проявляти в публічному просторі ось такі агресивні прояви ревнощів. Це зашкварно, максимально. Але ви непередбачувана парочка, і на вас завжди цікаво дивитися, ніби опиняєшся в індійському кринжовому кіно. А давайте поспілкуємось в коментарях, чи ревнували ви свою другу половинку десь в публічному просторі, і чи вмієте контролювати ревнощі. Якщо ні, то як вони проявляються на публіці? Друзі, і на завершення Анатолій Анатоліч, давайте проаналізуємо. Наші кошенята надіслали мені цікаву думку, і я хочу її озвучити і звернутися до Анатолія Анатоліча. Врешті-решт. Богдан, привіт! Подивилась новий випуск і трохи в шоці щодо ситуації з царем. Але не щодо нього, а щодо його кума Анатолія Анатоліча. Цар хрестив середню дитину Анатоліча, Лоліту, старшу дівчинку Алісу хрестила Лобода. Так ось, Анатоліч постійно критикує і знімає відео то Тодоренко, то Лорочки, але ні слова про те, що його кум своїми податками спонсорує ракети в Україну. Ось воно і лицемірство. В принципі, від Анатолія Анатолійовича чи Анатоліча без різниці не потрібно очікувати нічого осмисленого, тому що цей персонаж працює за старими правилами шоу-бізнесу. Він буде топити рівно тих, кого зручно. А по суті, відволікаючий маневр від факапу з царем і від його зради, ми переключаємось на Лорочку, ми переключаємось на Тодоренко та інших зрадників. Завжди потрібно починати з себе. Правда, Анатолію Анатолійовичу, Анатолічу? Тому нічого дивного, лицемірство у вищому прояві. А це типовий персонаж старої школи шоу-бізнесу. В принципі, Анатолій Анатолійович ніколи з себе нічого не представляв, ні як людина, ні як професіонал своєї справи, ні як журналіст, ні як інтерв'юер. Уся його заслуга, на мою думку, це виключно талановита дружина, яка змогла створити справжню бізнесову махіну в українському шоу-бізнесі. Тож маємо, що маємо. Цікаво почитати ваші думки в коментарях стосовно Анатолія Анатоліча. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску «Пліток». З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Слава Україні! Разом до перемоги! Побачимось вже завтра.
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.